Я багато працюю з компаніями і бачила різні ролі, так би мовити, персонажі, які активні у людей на роботі. І впевнена, що ви також бачили і рятівників, і жертв, і бунтарів. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, взагалі, які ролі несвідомо можуть керувати нами на роботі. Пишіть, якщо впізнаєте когось, пишіть, якщо впізнаєте себе. І сподіваюся, що цей подкаст допоможе вам краще усвідомити, який взагалі домінантний архетип саме у вас, чи з ким ви найчастіше потрапляєте у тандеми і в стосунки, і хто вас оточує. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я рада, що ви тут, і ми можемо говорити про те, що дійсно міняє життя. Тож, поїхали. Багато з нас задається запитанням, а яке моє місце в компанії? І от, власне, будемо зараз розглядати несвідомі ролі, які ми можемо грати. Ми ніби приходимо на роботу, щоб виконувати конкретні задачі. Так, здавалось би, усе чітко, є посадові обов'язки, є команда, є процеси, ну, все ж ясно, правильно. Але поруч із усім цим іде ще одна невидима частина – це наші звички поводитися певним чином. Хтось завжди бере на себе забагато. Признавайтесь, у вас таке буває. Хтось ховається в тіні завжди, хтось критикує всіх навколо регулярно, от прям, знаєте, як по графіку, а хтось рятує інших до виснаження. І так неважливо, в якій компанії чи проєкті людина працює, вона просто завжди всіх рятує. І от ми часто навіть не помічаємо, що щоразу реагуємо однаково в конфліктах, у складних розмовах, у нових проєктах. І ці поведінкові шаблони і створюють наші ролі в колективі. Ми несвідомо діємо звичним чином, от ніби ідемо, знаєте, по такому готовому сценарію, що спрацював в минулому і став для нас дуже знайомим, вже наче друга шкіра. І коли ми приходимо на роботу, на іншу роботу, на нову посаду, в новий проєкт, в нову команду, ми якось все одно покладаємося саме на нього, ось той самий знайомий сценарій, навіть не помічаючи вже, несе він користь чи навпаки тільки шкоду. Звідки беруться ці ролі? Ці ролі не виникають на порожньому місці. Вони насправді продовження нашого життєвого досвіду, особливо досвіду з дитинства. Якщо дитину багато критикували, вона звикає захищатись або нападати першою. Якщо не нехтували, вона звикає бути невидимою, тихою. Якщо весь час чекали на її допомогу, вона стає рятівницею, яка мусить тягнути все за всіх, хай там що.
І згодом цей досвід переноситься у доросле життя. І на робочих зустрічах, в обговореннях, у складних ситуаціях включаються не лише професійні навички, а й внутрішні динаміки та ось ці самі звичні несвідомі моделі поведінки. Ми поводимось так, як колись навчилися, майже завжди несвідомо. Які ж є основні ролі, які ми граємо в команді? Кожна роль має свій набір реакцій, свій стиль комунікації і своє місце в колективі. І от зараз хочу вам запропонувати п'ять типових ролей, які найчастіше проявляються в командах. І кожна з них має свої плюси, насправді, і мінуси також, як і все. Перша роль – це роль жертви. Які її основні ознаки? Жертва часто мовчить, не ініціює розмову, не відстоює своїх ідей. Вона відчуває, що на неї тиснуть, що її не чують, навіть якщо такого насправді не відбувається. Але при цьому вона дійсно рідко озвучує це, якщо їй щось не подобається. Її задача – терпіти, страждати. Вона часто живе з відчуттями, що з нею вчиняють несправедливо, але мовчить, як риба. І всередині накопичується образа, безсилля, іноді пасивна агресія і такий собі план помсти, або очікування, що колись її неодмінно побачать і оцінять. Тобто, як проявляється жертва? Людина не озвучує свої потреби, не захищає себе, замикається, не позначає кордони, часто виглядає непомітною, не бере участь у розвитку команди або робить це так, що постійно відчуває, ніби її недооцінюють і все тримається на ній. От якби не вона, ну ви зрозуміли. Але при цьому така людина може довго терпіти дискомфорт, не скаржитися, не створювати конфліктів і тягнути на собі дійсно багато рутини. Що з цим робити? Важливо навчитись помічати момент, коли знову включається безсилля і надмірна пасивність, ніби ви ні на що не впливаєте і говорити вам не можна. От якщо ви за собою помічаєте цю роль, зверніть увагу. Тобто замість замикання спробуйте діяти, озвучувати, питати, розказати про свої ідеї маленькими кроками, але вчіться обходитись з критикою і не сприймайте все на свій рахунок. Це взагалі корисно у житті. Друга роль – це рятівник. Основні його ознаки які? Він завжди допомагає і гасить кризи та пожежі, такий собі супермен. Якщо хтось не встигає, він прикриє або зробить все сам. Якщо у когось криза, він підтримує або вона. Якщо про щось забули, він нагадає. Часто бере така людина на себе більше, ніж потрібно, бо ж ніхто не зробить.
Таку людину поважають, але з часом починають інколи користуватись. А інколи така людина от у цій ролі сама постійно може бути у пошуку, кого би врятувати. І якщо нема, то вона обов'язково знайде або створить для себе жертву чи кризу, бо це, в принципі, створити легко, і тоді у рятівника буде робота, буде кого спасати. Як це проявляється, ось така роль? Такий співробітник не делегує зазвичай, вигорає, не дозволяє іншим нести відповідальність, часто незадоволений в глибині душі. Йому дуже потрібні поруч ті, хто не справляється і кого можна врятувати. Але при цьому він же ж також робить щось хороше, він створює довіру в команді, часто дійсно стає ядром колективу, він готовий підтримати і може дійсно врятувати команду чи проект у складні моменти. Що з цим робити? Навчитись відмовляти. От якщо ви за собою помічаєте таку роль, то вчіться казати «ні», давати іншим шанс проявитись і бути сильними поруч з вами. Не треба робити все за всіх, а лише тоді, коли справді просять і справді це потрібно, або це безпосередньо ваше коло обов'язків. І, звичайно, деякі професії вимагають цього, та? І такі люди є безцінні, тобто є люди, які рятують життя інших людей. Тут все зрозуміло, схиляємо перед ними голови. Але якщо ви це робите надмірно в корпоративному середовищі, так би мовити, в офісі, то корисно подивитись на все, що ви тягнете на собі, і співвіднести це все ж таки з вашою посадовою інструкцією. Чи не забагато відповідальності ви на собі несете. Наступний персонаж чи архетип – це герой. Його основні ознаки – це працівник, який усе контролює, усе знає, усе вирішує. Часто, і коли це в негативному прояві, то це такий собі перфекціоніст і рятівник в одному флаконі. Він не довіряє процесу, переробляє за інших, іде легко у невідоме та ризик, бо він же ж герой, та, треба йти в нові території, і запрошує всіх не бути посередніми, а бачити великі горизонти і масштаби. Такий собі Мартін Лютер Кінг та із своїм I have a dream, в мене є мрія. Він дійсно надихається візією, яка часом нереалістична. Вважає, що лише він може зробити як треба і врятувати світ. Разом з тим він боїться все одно, що щось піде не так. Він часто дійсно бере на себе великі ризики і завжди прагне до вершин. Як це проявляється? Він також не делегує, йому це складно, часто продавлює свою точку зору, може задавати дуже швидкий темп, якому не всі можуть відповідати. Може пригнічувати інших або звинувачувати у такій собі, знаєте, посередньості.
Бо він же ж, ну, все знає краще і бачить вершини і далекі горизонти. Але позитив е, такої ролі є в тому, що така людина дійсно бере на себе відповідальність, часто більше за інших, швидко приймає рішення і здатна краще за інших витримувати тривогу та невідоме. Що з цим робити, якщо хочете збалансувати таку роль, це навчитись відпускати, довіряти процесам і команді, визнати неідеальність результату, команди і самого себе, навчитися приймати помилки і проявляти гнучкість у рішеннях та взаєминах з колективом. Важливо також дозволяти іншим бути інакшими, мати свій темп та сильні сторони, які відрізняються від ваших. Також важливо поважати інших у своїй унікальності та ролі і бути чуйним до спільного поля і атмосфери. Четверта роль – це критик. Хм, не дуже люблять цього персонажа. Які його основні ознаки? Він помічає слабкі місця. От реально відкриває двері, відкриває проєктну заявку і зразу просто бачить все те, що не так. Він скептичний, може бути саркастичним, часто мовчить, але коли говорить, то це буває дуже різко, і він дійсно точно вказує на недоліки, ризики, помилки. Йому важливо бачити логіку і слабкі ланки, от у нього так працює мозок. Але за цим буває внутрішня тривога і недовіра до всіх і до всього, і взагалі така, знаєте, трошки зруйнована здатність отримувати задоволення від того, що є. Ну, складно людині, коли вона бачить все те, що не так. Але ця людина дійсно заточена бачити і помічати швидко все, що не так, і має бути скориговано. Ну і за це, як ви розумієте, його часто не люблять. Як це проявляється? Та, такі люди, вони можуть бути дуже консервативні, не вітають нових ініціатив, пригнічують часом і зупиняють ініціативу інших, що знижує мотивацію команди. Але при цьому ця людина з тверезим поглядом на все, що відбувається. Вона може бачити ризики там, де всі такі собі, знаєте, в ейфорії, у захваті. Тобто така людина реально може дуже серйозно врятувати від помилок, <laughs> від неправильних інвестицій і допомагає тримати все-таки баланс, та, між мріями і, і реалізмом. І така людина дійсно бачить слабкі ланки бізнесу, процесів, проєктів, продуктів. Це дуже цінно. Але отут постає питання, як подавати всю цю негативну інформацію, щоб вона була сприйнята конструктивно. Що з цим робити? Почати говорити не лише про мінуси. От треба вчитися давати і підтримку, і мотивацію, і відмічати, що є хорошого, що працює, і так давати конструктивний критичний фідбек.
Треба інших питати також, а як це можна зробити краще, а як це виправити найкращим чином, як зробити по-іншому, а не просто вказувати, це не працює, ви все зробили не так. Та? Ну і дозволити собі бути не лише і критиком, а і співтворцем. Та? Тобто також щось самому створювати, а не лише критикувати все те, що роблять інші. Остання роль – це бунтівник. Основні ознаки. Він не любить правила і обмеження. Сумнівається в кожному рішенні, яке прийшло згори. Йому дуже важко бути підлеглим. Не визнає авторитети. Часто енергійний, гострий на розум і на слово, при цьому креативний, має нестандартне мислення, добре володіє мовою, вміє переконати і надихнути. І часто він виступає проти чужих ідей, тому що йому важливо, щоб ініціатива була саме його. І ось це відчуття, що це моя ідея. От для такої категорії людей вкрай важливо. Він має сильну внутрішню потребу у справедливості, і насправді він не вірить, що її можна досягнути в рамках існуючої системи, і що саме у нього роль такого собі месії і от задача новатора заради суспільного прогресу. Як це проявляється? Такі люди рідко бувають командними гравцями. Вони не вміють підкорятись, у них навіть психосоматика <laughs> може починатись. Саботують чужі рішення, вступають в конфронтацію з керівниками, що може мати різні наслідки, як ви розумієте. Бунтівник розхитує от статус-кво, він розхитує атмосферу таку, якою вона є. Він може блокувати домовленості, він може ставити під питання наявні параметри гри і співпраці, часто ізолюється. Але при цьому це такий своєрідний внутрішній движок команди. Він кидає виклик тому, що є, дійсно, заради того, що може бути краще. І він змушує команду не засиджуватись, ставить незручні, але важливі запитання і також спонукає всіх до більш широкого мислення і нових амбітних цілей. Саме такі співробітники приносять інновації та нові напрямки в бізнес. Що з цим робити? Навчитись не ламати, а формувати. Бунт – це енергія, яку потрібно спрямувати у вірне русло. І вона може бути джерелом цінних змін, якщо спрямувати її в діалог та співпрацю, а не в опозиційну боротьбу на барикадах. І кожна з цих ролей, насправді, вона не є поганою чи хорошою. У кожній є сила, але лише тоді, коли вона свідома і коли нею керують на благо. Коли ми не застрягаємо в ній, чи вона нас не захоплює, не затоплює, як хвиля, а тоді, коли ми вибираємо, як саме реагувати і користуватись цією енергією. Тож, якщо ви дієте зі своєї ролі несвідомо, найчастіше може програватись мінусовий сценарій проявлення цієї ролі.
А, і з'являється багато образ тоді, недомовок, вигорання. Але коли людина починає усвідомлювати свою роль, чи, так би мовити, домінантний архетип, з'являється вибір. Вона може змінити спосіб дії, може помітити, коли тягне і бере на себе зайве, або коли замовкає, хоча має щось сказати, або коли руйнує те, що має бути збережено, а коли дійсно пропонує яскраві класні інновації. Тобто шлях взагалі до сили і опанування сили кожної ролі – це усвідомлення. І тоді починається справжній